Лот номер три. Чоловічий одяг Emporio Armani плюс Sandro. Чоловіча колекція складається з двадцяти однієї одинич, одинички. В цьому лоті номер три у нас двадцять одна одиниця. Дві третини – це у нас Emporio Armani, і третина – це Sandro. Сорочка класична Sandro. Класичних речей буде мало, дуже мало. Білі джинси в кожному лоті ви побачите. І от перші поло, що ви бачили, там дві одиниці, вони в кожному лоті у нас є. Дуже класна модель, там ззаді вишивка йде, ззаду вишивка Emporio Armani. До речі, дуже цікавий лот, зверніть на нього увагу. І ті, хто вже купували, і ті, хто ще тільки думає про закупку. І тут у нас саме, сама дорога лінія Emporio Armani. Штани такі в авангардному стилі, з потертостями чи дірками такими. Це в кожному лоті є. Цей світшот від Sandro, він може бути унісекс. Цікаві ж брюки на, знизу на резиночці йдуть, дуже комфортні. Літня гавайка така класна дуже. І остання одиничка – це брюки класика від Sandro. Отже, лот номер три Emporio Armani плюс Sandro може бути саме твоїм. На зв'язку ваш Луч. Мирного неба!